Огляд можливостей вчасно. Вчасно – простий та швидкий спосіб підписання та обміну документами в електронному вигляді. Інтерфейс вчасно легкий та зручний. По центру відображається перелік документів з інформацією про контрагента та статусом документа. Фільтр по датам дозволяє відобразити перелік документів за період. За допомогою пошуку ви можете шукати документ за назвою документу або компанії, номером документу, кодами ЄДРПОУ та І П Н або за електронною скринькою відправника. Фільтр по статусу дозволяє швидко знаходити потрібні за статусом документи. Наприклад, документи, що очікують підпису контрагента або очікують вашого підпису. Для відправки документу на підпис натисніть кнопку «Завантажити документ». Оберіть P D F-файл на своєму комп'ютері. Документ завантажено. Щоб підписати його та відправити контрагенту, відмітьте його та натисніть кнопку «Підписати та надіслати». Або відкрийте документ, вкажіть адресу, код контрагента та натисніть кнопку «Підписати та надіслати». Завантажте ключ цифрового підпису. Звертаємо вашу увагу, що підписати документ можливо лише ключем, код якого співпадає з кодом, на який зареєстровано ваш обліковий запис на сервісі «Вчасно». В разі, якщо центр сертифікації не було визначено автоматично, виберіть його зі списку. Введіть пароль ключа. Натисніть кнопку «Підписати». За потреби аналогічно додайте електронно-цифрову печатку. Надішліть документ контрагенту. Документ успішно підписано та надіслано контрагенту. Статус документу змінено на «Очікує підпису контрагента». На вказану пошту контрагента прийде лист повідомлення про надіслані для підпису документи. За потреби ви можете додати коментар до документу на будь-якому етапі підписання. Він відобразиться у контрагента на сторінці документа та надійде у листі на e-mail. Якщо ваш контрагент ще не зареєстрований на сервісі вчасно, йому необхідно пройти первинну реєстрацію. Щоб запросити його до сервісу, надішліть йому документ на підпис або надішліть запрошення, натиснувши на іконку в шапці сайту. Після того, як контрагент підпише документ, статус документу буде змінено на «Підписаний всіма». За потреби ви можете зберегти документ з підписами на свій комп'ютер або роздрукувати його. Якщо у вас залишилися питання, ми з радістю на них відповімо. Вчасно. Миттєвий обмін документами онлайн.